Канал TaroRodusvit представляє. Це, мабуть, так написано на роду. Доволі часто ви могли чути в розмові, коли говорили про чиюсь долю. Але ви ніколи не замислювалися над тим, що рід – це потужна система, яка має величезний вплив на кожного із нас. А наука, яка вивчає закони розвитку роду, називається родологія. Як система знань родологія доволі молода наука, створена в дев'яностих роках двадцятого століття, але набрала свого поширення тільки у двохтисячних роках двадцять першого століття. Термін родологія був введений українським науковцем Сергієм Івановичем Русовим у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. В його праці «Система родовчительського наставництва для позначення науки про виховання дітей у родині». Ця наука, за задумом Русова, мала вивчити процес формування особистості дитини та роль сім'ї у цьому процесі, а також надати порадам батькам щодо ефективного виховання. Хоча сама ідея жити в гармонії з родом існувала у слав'янській духовності тисячоліттями, саме як термін родологія з'явилася приблизно двадцять років тому. Якщо згадати стародавні часи, то люди рід дуже поважали і дотримувалися звичаїв та традицій, розуміли і жили за принципами родової ієрархії, де найстарші сприймалися за букву закону. Але з часом рід і все, що пов'язане з ним, почало втрачати свою цінність і актуальність, стиралася родова пам'ять, особливо на початку двадцятого століття, коли мали місце революція, радянська війна, розкуркулення, репресії Великої Вітчизняної війни. Після революції не можна було згадувати про те, що в когось є дворянські корені. Часи розкуркулення не дозволялося згадувати про своїх пращурів, які, будучи заможними селянами, пережили позбавлення власного майна. Після Другої світової війни не можна було говорити про тих, хто був у полоні. Після репресій не можна було згадувати тих, хто був розстріляний або пройшов ГУЛАГ, систему таборів примусової праці та місць ув'язнення в С Р С Р, тому що ти був сином ворогу народу. Існувала ціла низка заборон. Тоді головним правилом наших предків було все забути, щоб вижити.
Бабусі спалювали документи і фотографії перед смертю, щоб нікому з онуків та правнуків не могли нашкодити. І дослідити в ті часи свій рід було просто неможливим, бо новою політичною задачею було будувати новий світ, в якому все залежить тільки від виховання і освіти людини. Якщо, до прикладу, в соціумі народжується дитина, то суспільство впродовж її життя пише на ній, що бажає. Але не забувайте одну істину, що вивчаючи своїх пращурів, ми вивчаємо своїх онуків. Знаючи історію роду, ми таким чином вивчаємо самі себе.